О шістнадцятій нуль нуль, як і оголошувалось на виконавчому комітеті першим заступником міського голови, повинно було відбутись засідання комісії з формування бюджету міста.
Ну, я думаю, сьогодні це перше засідання буде, ми познайомимо там з доходною частиною е, нового е, бюджету на тринадцятий рік і депутатський корпус, і членів цієї комісії. Е, Я думаю, що і в понеділок, так як ви говорите, ми проведемо ще одне із засідань перед проведенням громадських слухань. Я прошу е, вас, е, підготуйте, будь ласка, запрошення народним депутатам на розгляд відповідного проекту рішення.
В залі був підключений відеопроектор, проводилась реєстрація учасників, очікували початку засідання керівники підрозділів та управлінь, а на столі лежали роздруківки проекту міського бюджету. Однак через декілька хвилин після появи в залі знімальної групи нашого телеканалу та усних і телефонних команд, керівники один за одним залишили залу засідань. Знімальна група після п'ятнадцяти хвилин очікування теж залишила залу засідань. Однак під стінами виконкому було помітно, що засідання з питань бюджету чи в сесійній залі, чи в кабінеті першого заступника міського голови таки відбувалось, бо там яскраво горіло світло. Жоден із чиновників міської ради так і не повідомив присутнім чи про перенесення часу засідання комісії, чи про робочий характер її проведення. Схоже на те, що міська влада на чолі з Людмилою Давиденкою просто злякалась оприлюднення проекту бюджету та готує неприємний сюрприз для олександрійців під Новий рік, адже прийняття рішення планується двадцять восьмого грудня. Чому сполохались чиновники, можна зрозуміти із деяких цифр бюджету, які ми встигли підгледіти. Зокрема, на соціальний захист людей з першого кошику бюджету планують витратити аж одну цілу шість десятих відсотка бюджету, а на фінансування апарату чиновників чотири цілих шість десятих відсотка або більше семи мільйонів гривень. На фінансування власного нового піар-центру міська влада планує вже у наступному дві тисячі тринадцятому році витратити майже триста тисяч гривень.